Вітаю всіх! Ну що ж, порада. Порада на Новий рік. Порада на новорічну ніч. Порада на новорічну ніч для українців. Давайте, як завжди, три карти. Порада на новорічну ніч для українців. Три карти. Моя третя, як завжди, буде. Ключ. Ми бачимо вихід. Ми знаємо, куди йти. Ми робимо те, що треба. Вихід завжди є. Не забувайте про це. Круто. Перше, хто вибрав. Результат. Підбийте підсумки 25-го року. Ви все одно отримали якийсь результат. Будь-який. Для кожної людини він свій. Майте це на увазі. Не забувайте, навіть маленькі результати створюють великі перемоги. Завжди про це пам'ятайте. Друга карта. Ну, в когось це фінансові втрати, матеріальні втрати. Хтось на цьому зациклений, любі мої. Зрозумійте, матеріальне не є головним в нашому житті. Так, когось не вистачає грошей. Це все можна поправити, це поправимо, докладу. Любов, рідні, підтримка і приємні новини вас чекають все одно. Майте на увазі. Побачте, оцей ключик поряд з вами, вихід з ситуації. Пам'ятайте це. І третя карта, що в нас? Ну, взагалі супер. Подарунки, позитив, все супер. Свято. Ось, хто вибрав третю карту. Святкуємо, не дивлячись ні на що. Подарунки, приємні моменти, зустрічі, стіл, все-все-все сюди. І пам'ятайте головне, ми самі створюємо це свято. Починаємо зі своєї голови. Все в нас починається в голові, а далі вже ми переводимо це в дії. Пам'ятайте, будь ласка.